Так, шановне панство, доки у нас іде перегонка першої загрузки гречки, ось, ми підготуємося до другої загрузки гречки. Дивіться, що у нас є. Ще один кілограм АТБшної крупи. Потім в мене є тут е, просто гречка, не крупа, а цільне зерно. Дивіться, якщо видно, щоб не розсипати. Але в чому е, проблема? Воно не смажене, це зерно, і воно вже трошки таке відгонить, як пліснявою. Ну, не зовсім, а такий якийсь сирий запах в нього є. Я не хочу його кидати в їжу, тому піде наш продукт. От, і ще в мене є ось шматочок пшеничної крупи. Також додамо її до нашого експерименту. О, звичайно, він вже буде трохи нечистим, так би мовити. Але чому я вважаю можливим додати пшеницю? Це, по-перше, передав знайомий з наказом пустити її в правильне русло. От. І по-друге, пшениця не дає майже ніяких ароматів і смаків. Вона дає абсолютно нейтральний такий спиртець, приємний. Тому за смакоароматичними якостями вона ніяк не повпливає на наш експеримент. Тому додамо для кількості, для виходу. Ось. Ну і заодно працюємо оцю крупу. Так би мовити, як було сказано. Ось, водичка, як завжди, у нас відбирається тепленька, тому з перегонки пустимо сюди, на другу перегонку, так би мовити, безвідходне виробництво. Все, побачимось. Так, народ, а загальна маса тієї гречки з банки і пшенички у нас всього шістсот шістдесят три грами. Навіть немає кілограмчику. Так, відважив п'ятнадцять грам Angel. Якраз на нашу кількість крупи. От, ну що, набралась у нас шестилітрова пляшечка води теплої. Якраз та кількість, яка нам потрібна. Більше, більше не треба. Так що зводимо все докупи.
Ну і на цьому все. Знову під гідрозатвор і хай стоїть бродить. Так, народ, перша доба постановки другої загрузки гречки. Давайте подивимось, що тут. Як ви можете бачити, чути, вона броде. Забродила дуже швидко. Сьогодні зранку, тобто пройшло півдоби, воно вже все бродило. Ось, дивіться. Картина зовсім інша, чим була минулого разу. Минулого разу тут гречка вся, як пам'ятаєте, набухша. Тут тільки так, трохи, трохи шапка і все знизу. Цікаво, цікаво, чому так. Напевно, тому що воно відразу забродило. Може, це пшениця дала такий ефект? Потрібно буде провести ще один експеримент. Ось. Ну, слідкуємо далі. Але, але це дуже-дуже цікаво. Вітаю знову, шановне панство, і настав час переганяти другу партію гречки. Ось так виглядає наша брага. Друга партія. Зверніть увагу, зверху плаває такий нормальний шар гречки. Це, напевно, та гречка, яка була не смажена. Тобто саме гречка, не крупа. Ну і так ось такий осад на дні. Стояла вона, напевно, днів тринадцять. Ось. І не бродить вона вже днів п'ять. Але зовсім не було часу до неї добратися. Тому, як ми можемо бачити, вона навіть так гарно освітлилася. Ну, видно, не дуже, тому що без світла поки що знімаю. Ось, якось так. Ну, під... Готую мідь, готую апарат і включимося на перших каплях, як звичайно. Так, ну і народ, ще одна цікавинка. Подивіться, яка мідь після перегону. А, просто синя. Особливо цей шматок, який став ближче до всього, ближче до браги. Вперше бачу, вперше в моїй практиці. Подивіться, скільки сірки, скільки азотовмісних речовин, все це осідає на мідяхи. Дивіться.
Он воно є. Пляшка дуже-дуже темна і не видно. Хоча, он, якщо придивитися, є. Так, закипіло. Напевно, градусів при дев'яносто. Тут у нас вісімдесят два. Ось, ну, вихід, напевно, буде слабший все-таки. Ну, і гречки там менше. Ось, і пшеничка трохи менше буде давати. Ну, поставив літрову пляшку. Думаю, більше чекати не варто. Так, ну що, народ, дев'яносто п'ять і п'ять в баку. На колоні у нас дев'яносто вісім і три. Набігло десь мілілітрів вісімсот в літранці. Тече вже гірка вода, зовсім не міцна. Вимикаємось. І так, народ, ось наш результат другої постановки браги на гречці. Приблизно вісімсот мілілітрів. Ну, вихід трошки, напевно, менший. Хоча приблизно, приблизно так. На запах приблизно таке ж. О, такий якийсь цікавий аромат різкуватий. І гречка, і не гречка, щось таке незрозуміле. Ось, ну давайте поміряємо міцність, щоб, так сказати, експеримент довести до логічного завершення на сьогодні. Я думаю, видно. Ну, хай буде навіть сорок. Воно, я думаю, хоча десь градусів двадцять воно і є. Ось, народ, такі, такі у нас результати. Дивіться, воно тут не зовсім е, чиста ємність. Ну, знайшов, яку знайшов, але воно прозоре. Тобто сивуха, якщо є, то не дуже багато на цей раз. Все, народ, якось так. До зустрічі на другій перегонці. І так, вітаю, шановне панство, чергове включення. І у нас настав час переробляти наші спирти гречані першого, першого перегону. Так, і робити вже щось, щось цікаве. Так, ну що, ви все бачили, вийшло у нас, е, ось я злив все в купу, вийшло у нас рівно два літри спирту серцю з нашої гречки. Ось, тому, як завжди, Міряємо міцність, розбавляємо до двадцяти п'яти градусів, виміряємо пропорцію, вичисляємо. Збираємо апарат і потихеньку переганяємо. Ось. Ну, в процесі буду, як завжди, вмикатися, не знаю, що ще розказувати, так що поїхав. Подивіться, яка чудова картина. Ех, може і не потрібно нічого переганяти. Хай буде так. Так, зливаємо все докупи. О, запах, запах такий дуже, дуже, дуже сивушний. Ось так. Ну, дивимося. Так, температура у нас двадцять три і три градуси. двадцять три і чотири. Ну, хай буде двадцять три. Так, спиртометр у нас показує не сорок два, а сорок чотири відсотки спирту. Дивіться, я думаю, всім видно. сорок чотири. Так, по-швидкому порахував. І що в нас виходить? У нас виходить дві тисячі мілілітрів, два літри спирту сирцю. Е, міцність при двадцяти у нас сорок два і вісім. Е, і щоб розбавити до двадцяти п'яти, нам приблизно півтора літра води. Ну, розрахунки десь зараз з'являться тут, самі все побачите. Збираю апарат, підпалююсь і дивимося, що буде далі. І так, народ, закипіло вісімдесят п'ять градусів. Ех, он, як ми бачимо, капає. На колоні зверху вісімдесят. Так. Для тих, хто каже, що на компакті неможливо працювати при відборі голів. Народ, ну, блін, все працює. Бачите, що буде закипати. Дали холодну воду на дефлегматор. От сюди. Гарним потоком. Закипіло. Дивитесь, тут на горі якась буде температура, стабілізувалась, хай там п'ятдесят шістдесят. Дали попрацювати при такій температурі п'ять хвилин, чотири, аби вона стабілізувалася. Потім прикрутили воду і нагрівом, нагрівом регулюєте. Добиваєтесь от відбору отак, щоб йшло по каплям. Дивіться, все працює, все відбирається. Не знаю, трошки, трошки терпіння і все, все буде добре. Так, по головам. Дуже цікавий запах, зовсім нетиповий. Такий гречкою пахне і хімзаводом пахне. Дуже цікаво.
Е, ну, будемо відбирати мілілітрів сто. От, там по калькулятору показало вісімдесят сто двадцять, ну, сто точно, будемо далі нюхати. Ще раз показую, дивіться. Відбір голів. Потрібно шкалу вже поміняти. Ось так потихеньку. Все, все працює, не знаю. Ось. Так, дивимось, дивимося. Майже сто сорок мілілітрів голів у нас накапало. Ну, запах такий цікавий, але неприємності я вже не чую. Тому перекидаю сюди. Це ми відставляємо. Ну і тут пішов відбір. Зараз додам трошки газку. І так, дев'яносто чотири з половиною вимикаємо. Пішов такий важкуватий запах. От, прийшов кіт. Все. Вимкнув. Так, ну і по класиці відбираємо хвости. Хвости, до речі, дуже чудово, прекрасно пахнуть <laughs> гречневою кашею. Такою гарною, смачною, такою свіжозвареною. Ось. А тут е, залишки хвости з віскадосу, які пахнуть яблуком. І в сумі це буде якийсь садочок. Але буде, буде цікаво все це. Тим більш буде цікаво це спрацювати потім на хвістівку. Якось так. Так, ну що, продовжимо. Через деякий час, щоб ви розуміли, сьогодні Різдво. Так що всіх вітаю. От, ну і за моєю спиною наш трьохлітранець. І прийшов наш час розбавляти нашу гречневу кашу. Я ще не придумав назву, тому буде гречнева каша. Ось, поїхали. Зараз що цікаве покажу. Так, народ, дивіться. Купив красивое. Три нормальних високоточних ареометра. Всі модель. Ой, всі моделі ес пе три. От, але різна градація. нуль сорок, сорок сімдесят і сімдесят сто. Такі красунчики, красавчики. Бо задовбався я вже працювати з тими, з, вірні, з тим побутовим спиртометром, то таке, що попало. Лишилось тільки купити ще нормальні ємності, циліндр на сто, циліндр на літр хоч, хоча б. От, щоб було більш зручно користуватися цими прекрасними штуками.
Ось так. Ну що, давайте спробуємо на ділі, так би мовити. Так, ну що, нацюрюємо наш гречневий спирт. О, прекрасний, красивий. І сімдесят сто. Даємо сюди. О, можна зробити. Так, народ, і що ми тут бачимо? На жаль, на камеру не передається чіткий поділ, хоча, хоча, напевно, видно. дев'яносто втоплено, дев'яносто один ні. Ну, трошки більше дев'яноста. Давайте будемо вважати, що у нас дев'яносто відсотків показує. Так, точність наших термометрів просто вражає. Ну, хоча на них та й написано, що плюс-мінус один градус Цельсія. Так, рахуємо нашу температуру двадцять чотири з половиною. Робимо. Так, що по об'єму?
Так. п'ятсот мілілітрів. І сто п'ятдесят мілілітрів.
Всього шістсот п'ятдесят. Так, ну ви все самі бачили. шістсот п'ятдесят мілілітрів нашого спирту. вісімдесят вісім і вісім по розрахунках е, фактична міцність. Ось, і калькулятор нам показує десь тут, е, що потрібно додавати вісімсот двадцять вісім мілілітрів води. Ну що, додаємо, змішуємо. Так, тут у нас п'ятсот. І тут у нас ще приблизно триста. Так, народ, дивимося. Прозора, як сльоза. Нема ніякої у нас мутності. Водичка брав, до речі, е- високоочищену, ну, дистилят, скажімо так. От, щоб не було ніяких зайвих, зайвих смаків, запахів і тому подібне. Так, ну що, завершуємо наші експерименти. Завершимо наші експерименти на цей рік, а наступного року будуть нові або старі, але все ж експерименти, тому що, як ви розумієте, В моїх умовах не буває чогось, як би вірніше так сказати, не буває рецептур, які повторюються сто відсотків ідентично. Ось, виняток був тільки абрикосовий бренді, а у нас абрикоси, на жаль, третій рік не родять. Тому виходить, як виходить. Будемо сподіватися на абрикоси цього року. Ось, так, мова не про те. Я, е, давайте скуштуємо. Дивіться, зараз на фронтальну камеру <laughs> видно, яка вона прозор, прозора і красива. На запах. Ну, якби не знати, що це е, продукт з гречки, я б ніколи не сказав, що це продукт з гречки. Тавтологія, але як є. От десь там вже на задньому фоні відчувається такий гречаний присмак. Верніше, запах. Ось, що на смак? Давайте, давайте дивитися. Хм, цікаво. Ех, що, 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 давайте ще спробуємо. Я хочу почути тут якийсь гречаний присмак, але його нема, блін. От, от я не, не, не чую його. Ех, не знаю, що сказати. Цікаво. Цікаво вийшло. Е, воно не важке. О! Ось! Ось він пішов! Дивіться, скільки пройшло часу. Я вибачаю, що так затягую відео, але воно того варте. Ось тільки пішов якийсь такий, навіть не гречаний, а такий гречано-залізний такий присмак, от як водичка з гречневої каші, знаєте, от така от, або гречневий суп такий от, такий присмак. Так, давайте. Сивухи нема, не чую. Е, не важке, цей напій буде не важким, не для любителів таких от хардових віскарів. Ось, але може що зміниться. Тому, тому потрібно ще куштувати. Ось, обов'язково, напевно, зніму, як, зніму відео, як будемо е, знімати його з дубу. Ось, показувати не буду. Можете подивитися відео на каналі Дубова магія, так вона називається, вже в двох частинах. Ось, тому, тому, будь ласка, запрошую до перегляду. Е, що я зроблю з цим?
Є в нас ось наша пляшка, це було, був наш проєкт Trash Mix, називався спирт з усього, цього, з усього всього, чого можна. Воно вже достояло. Е, причому знято з дубу на початку місяця. До речі, коли ми <laughs> ставили цю брагу, напевно. Ось, я розливаю це по пляшках, а це заливаю сюди, ставлю на дуб. І хай стоїть, скільки вистоє. Місяця два точно. Ось, народ, якось так. Довгий в нас вийшов фінал, завершення. Ну, нічого страшного. Як на мене, було дуже-дуже цікаво. Ось. Що б ще такого сказати? А що? Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте активність, тому що це дуже важливо. Ось, всіх з наступаючим або прийдешнім новим роком, смотря коли вийде це відео. Ось, не забуваємо, що у нас в країні війна, підтримуємо наше військо, готуємось до можливості самим піти в нього, не ховаємось, тримаємо оборону, донатьмо на З С У. Слава Україні, народ! Ще раз з Новим роком! І побачимося в наступному сезоні, який вже скоро-скоро буде, на наших нових цікавих експериментах. Все, народ, до побачення!